І всім привіт, з вами Profinevski або ж Андрій, знову вриваємося в LSPDFR GTA 5. Холодна зима прийшла до нас в Лос-Сантос, доволі багато снігу насипало, доволі холодно, але, я думаю, чай або кава, яка зараз у мене в руках, нас точно зігріє цією зимою. А вас зігріють наші нові серії LSPDFR Україна. Що ж, друзі, я сподіваюся, це відео вам понравиться. Якщо ж ні, ви завжди можете написати коментар, що саме вам не понравилося, або вліпити дизлайк цьому відео. Але було б краще, якби ви поставили лайк та поділилися ним з друзями. Що ж, друзі, сьогодні ми вриваємося в LSPDFR, як я вже сказав, на новенькому автомобілі. Це у нас ось такий гарнюсінький Peugeot. Позаду у нього пише, що це Peugeot Landtrek. Я не знаю, як він називається в реальному житті. Це у нас пікап, але пікап не простий, він перероблений під зимову версію, тобто у нього тут з'явилась ось така гарнюча криша. Ну і, в принципі, більше тут нічого немає. Додаткові ми встановили антени для того, щоб він краще ловив радіосигнал, якщо ми будемо десь далеко від міста. Що ж, друзі, ось така у нас погода. Світить вроді би як і сонечко, вроді як і мало би бути не так холодно, але все ж таки снігом присипало доволі сильно. І я вже бачу одного з порушників, якщо він зараз... Так, добре. Бачимо порушника. Він на якомусь Мерседесі, типу гелик. Зараз спробуємо його зупинити.
Ми бачили, що він проїхав на красний і зробив там ДТП, тому будемо спробувати його зупиняти. Доволі швидко їде, до речі. Ви мені писали в коментарях, то що ви заскучились вже за новими відео, засумували там трішечки. Але ні, все добре. Ми тут, ми просто трішечки від'їжджали, не були в Україні. Плюс до того всього дистанційно робити для вас нові модифікації, тому відео не виходили. Зараз спробуємо це все наздогнати. Давай зупиняйся. Диспетчер, мені потрібна допомога в погоні за Mercedes-Benz.
Assistance required in Strawberry.
Не виконав законну вимогу патрульної поліції про зупинку.
Да, диспетчер на связи.
Dispatch, we got a visual on the perp. In pursuit.
Информация принята. Отправляю помощь.
Він ще нас підрізає до того ж всього. Водій серебристого Mercedes-Benz, негайно прижміться до обочини, наче ми відкриємо вогонь. Ні, він не хоче наразі зараз зупинятися. Їде в сторону аеропорту. Це вже дуже погано, він загрожує зараз тут іншим людям. Тут дуже багато пішоходів. Будемо пробувати його якось зараз зупиняти. Так, він тим паче їде там, де саме зупиняються таксі. Дастер пробує його якось спинити. Він ще побив свою машину патрульну. Йому за це точно влетить від керівництва. О, підрізає дуже сильно. Бити машину ми свою не хочемо, не будемо, тому що проблеми нам точно не потрібні. Зараз скажуть нам самим платити за це, а ми бідні. Ми не можемо заплатити. <laughs> Але я думаю, студія Profinevski студіо йому покриє нашому патрульному всі витрати на автомобіль. Так, добре, їдемо далі. Їдемо далі, переслідуємо. Можливо, зараз диспетчер нам ще чимось зможе допомогти, а можливо, він зараз і сам зупиниться.
Ні, не хоче зупинятися. Добре, що у нас цей Peugeot якраз в таку сніжну погоду, коли ще дороги не почистили, він ідеально справляється з утриманням полоси, з тим, щоб ним дуже добре, гарно керувати. Він проломив. Диспетчер! Диспетчер! Він проломив шлагбаум, виїжджає на злітну смугу Лос-Сантос. Потребую ще підкріплення.
Информация принята. Отправляю помощь в район аэропорта.
Так, ну зараз тут його тут вже і точно приймуть.
Backup required in Los Santos International Airport.
Бо він вже прям таки виїжджає на злітну полосу. Це потрібно негайно зупиняти. Стояти, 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 поліція! Виходь з машини, негайно!
It's over for you, shitbird. Crap. Gonna hunt you down.
Так, ось Дастер нас наздогнав.
Blow your head off. Shithead! Where you running from, green guy? LSPD, get down on the ground! Maggots!
Наздогнав нас наш Дастер.
Just give up! We good? Can't get out of this one!
Так, добре, спіймали. Спіймали його.
I'm on your back!
Так, бачу, що в нього руки всі поколоті. Давайте його зараз відведемо кудись до машини. Нехай постоїть біля капоту. Будемо його обшукувати. Так, стій там рівно. Зараз я виключу таку мигалку. Точніше, зроблю отак. І ось так. Так, давай подивимося, що в тебе тут зараз є. До речі, це поліцейські з аеропорту. Вони тут працюють, тому в них жилетка поліс, а не поліція України. Тому що вони, типу, зустрічають гостей з інших країн, тому у них на міжнародній мові це все написано.
Патруль, прием. К вам отправлена тактическая группа.
Добре. Давайте обшукаємо його. Можливо, при ньому є щось цікавеньке для нас. Ні. Тільки бутилочка якась. Зараз ми ще оглянемо його автомобіль. Він дуже сильно побив Дастер нашим колегам.
А ось, і, до речі, і спецназ під'їжджає до нас. Дуже вчасно, до речі. Хлопці! Хлопці! Стійте! О, видно, що вони на літній гумі приїхали. Да, вони приїхали на літній гумі, здається. Давайте подивимось. Да, літня гума. На Тойоті Королі. Хлопці, ви прям дуже вчасно під'їхали насправді. Нам, звісно, потрібна тут додаткова безпека, але давайте не цього разу. Ми вже тут самі зараз розберемося, можете їхати.
Appreciate it.
Ох уж ці оперативники. Так, добре, ми хотіли оглянути його автомобіль. Давайте ми оглянемо його. Шукаємо. Ну, машину вони, до речі, собі не побили. Так, ножи якісь. І все. Більш нічого цікавого. До речі, у нього тут є від пуль сліди на автомобілі, пробите колесо, але це вже таке. Так, добре. Давайте тоді так. Давайте тоді складати на нього зараз бумаги, протоколи. Це все. А, до речі, давайте я візьму зараз алкотестер. Можливо, він в стані алкогольного сп'яніння. Не знаю. Давайте зараз це перевіримо. Так. Оберніться до мене, будь ласка. Дивіться, буду проводити зараз тест на алкоголь. Будь ласка, дуйте просто в трубочку, поки не почуєте щелчок.
Thanks.
Дякую. Да, він п'яний. Ліміт 0,08%, а в нього показчик алкоголю 0,057%. Це, до речі, дуже-дуже багато. Добре, і давайте швидкий тест на наркотики, я теж його взяв з собою. Так, так само, будь ласка.
Appreciate it.
Угу. Марихуана і кокаїн. Так, він все-таки під наркотичними засобами. Окей. В такому разі. Давайте будемо заповняти на нього документи. Так. До речі, що в ньому в базі пишеться? Давайте зараз оглянемо швидесенько. Ховлін. 22 роки, до речі, йому. Всього 22 роки. На транспорт я не бачу ніякої документації, тому давайте зараз оглянемо номерні знаки цього автомобіля. Що в нас тут? Так.
0, 0 QBX 8 8 7 6. Так, 8 8 8 7 6. Угу. Так, ідемте. Подивимося, що ми тут в базі. Візьмемо планшет. Так. Угу. Так, номера ще раз. Неправильно вписав. Так, а в багажнику, до речі, у нього щось є цікавого? Ні, немає нічого. Окей. 00 QBX 876. Так, окей. Давай ще раз. Транспорт. Да, є. 00 QB 8 X 876. Так, тут в нього все добре. О, до речі, транспортний засіб не на ньому стоїть. Тобто це не його автомобіль, це його якогось, можливо, друга, тому що ордер на арешт у нього. За що в нього ордер? Взяття в заложники в нього було 24 км на годину він перевищив і за підпал. За підпал. Це палій. Лос-Сантоський палій.
Ну, а для чого я це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Добре, добре. Тоді давайте складати протокол. Рапорт о задержанні, трафік. Тому його машина і в розшуку була, тому що машина зареєстрована на водія, на власника, який в розшуку. Так, вождіння з отозваною ліцензією. Так, водіння на підпитку, ухилення від арешту і втік з місця ДТП. Давайте йому це все запишемо. Скоріше за все, ньому буде виписано штраф 1694 долари і 9 місяців тюрми. Ну, це приблизно. Це не точно. Так, добре, документи на нього записали. Тепер нього можна відправляти до в'язниці. Диспетчер, передаю ув'язненого напарнику.
Assistance required in Los Santos International.
Так, зараз його заберуть. Їде до нас Пріус. Так, під'їхав до нас Пріус, такий гарненький. Зараз вони його заберуть.
Забирайте його, будь ласка. Хотів втікти, а не вийшло. Так, напарник, все, ви можете бути вільні. Дякую за допомогу.
Thanks.
Гарного вам дня. Все, нехай їдуть. Зараз ми тут розберемося, що зробити з цим автомобілем. Давайте ми, мабуть, евакуатор йому запросимо. Диспетчер, мені потрібно евакуатор на моє місце дислокації забрати Мерседес.
Flatbed. Assistance required in Los Santos International.
Все, напарник, ми можемо їхати. Можемо їхати. Так, окей. Поїхали. Все, оперативники поїхали від нас. Покидаємо зону аеропорту, тому що ми не можемо тут зараз знаходитись. Я тому зараз їду тут синім маячком, щоб нас було видно. Зараз нас звідси випустять, і я його виключу. Все, вимкнув. Так, добре, їдемо. Їдемо. Їдемо далі патрулювати. Диспетчер 10-8, доступний для викликів.
10-4, copy that. 10-8.
Так, зараз будемо. Виїжджаємо з зони аеропорту. Засніжило, до речі, дуже, дуже несподівано, що навіть тут листя зелені стоять. А, думаю, чого в мене горить? Стробоскопи. Я забувся їх вимкнути. Їхав щойно з красно-синіми. Так, добре. Давайте виїжджаємо звідси. Нам тут робити нічого. Поїдемо зараз десь, може, поп'ємо кави, якщо за цей час не надійде ніякий виклик нам. Всі їздять дуже повільно, ще дуже багато автомобілів знаходяться на літній гумі, тому їздять повільно. Мені здається, що це таксі точно їде на літній, тому що дивіться, як воно помалесенько, помалесенько їде. Можливо, у нього літня гума, але якщо його зараз не буде заносити десь, то добре. А якщо буде, прийдеться спиняти. Спиняти і перевіряти. Чи яка у нього там гума стоїть. Так, їдемо в правий ряд. Ще навіть на мотоциклах, дивіться, мотосезон. Ще досі навіть не закрили в Лос-Сантосі. В Україні він вже закритий.
Dispatch calling Unit 1, Lincoln 18.
Так, це виклик не нам.
We have a traffic alert for a hit and run.
Це не наш виклик. Це зона аеропорту, це для тих хлопців на Дастері.
Для цього виклика потрібно знати англійську. Дуже добре. А я її не знаю. Так, добре, їдемо. Розмітки взагалі майже не видно. Орієнтуємося чисто по слідам від інших автомобілів. Ось і все.
Hi, Dad. How are you?
Мейсбанк Арена. Тут у нас така здоровезна арена.
Yeah, Dad, I went to the dentist.
Так, можемо їхати. Їдемо.
Commercial warning though.
Так. Як я казав, хочу десь випити кави, заїхати. Можливо, буде зараз якийсь десь магазинчик. Куди я можу повернути? О, заправка. Заправка — це дуже-дуже добре. На заправці є смачна кава. Заїжджаємо, бо щось я вже замерз там стояти, насправді. А біля аеропорту. О! Випадково мало не побив наш Пежо. Так, ідемо. Напарник, ідемо зі мною. Вип'ємо смачненької кави, поки немає викликів. Що будемо робити?
Hello, friend.
Доброго дня, доброго дня. Нам би пончиків і кави. Так, друзі, поки ми тут п'ємо каву, у нас виклик надійшов. Кава, до речі, о, суперська. Так, добре, їдемо. У нас виклик. А за цей час вже став вітер більший. Вже прям заметає снігом. Передають штормове попередження в Лос-Сантосі. Кажуть, замете добряче. Так, виклик у нас, здається, про те, що десь там стрілянина. Тому, думаю, їхати треба з мигалками. Їдемо, перевіримо, що там сталося. Бо кажуть, що там бачили підозрюваного, який стріляв або намагався вистрілити. Щось таке. Ну, зараз ми заїдемо, подивимось, що там робиться. В цей час вже стемніло, похолодало. Поки ми там стояли, дуже довго не було викликів, до речі. Ага, ось хто нас викликав.
Патруль, прием. Ситуация о стрельбе остается напряженной.
Зараз ми під'їдемо.
Я отправила еще патрулей, дабы они оцепили район. Будьте осторожны.
Диспетчер, мы оцепили район.
Під'їдемо, запитаємося, що сталося у нього.
Держим вас в курсе.
Информация принята.
Чому він повідомив про стрілянину?
Диспетчер, ждем информацию о нарушителе.
Кидати.
Доброго дня, ви викликали 102. Так, ну тут я вам не переведу. Ви сказали, що хтось тут зі зброєю або стріляв? Так, я бачив одного хлопця тут, неподалік. Окей, можете його описати? Так, звичайно. Я надам
Target is Davis.
опис. Так, добре, сказали, що він поїхав десь туди. По опису. Їдемо зараз його шукати. Десь він вже звідси. О! Стрілянина у нас.
Диспетчер, срочно помощь нам. У нас стрельба.
Я чув постріли. О-о-о, слизько. Так, тут же теж працюють. Теж у нас працюють люди. Так, достаємо. Так, тихо, тихо, поліція! Негайно покладіть зброю! О, тут їх багато. Тут їх багато.
Officers report an assault with a deadly weapon in Davis. No further units
Диспетчер, нам потрібна Національна гвардія сюди.
in Davis.
Просто не обійдеться. Давайте беремо автомат.
Units reporting a disturbance in Davis.
О, патрони. Здається, все. Так, здається, всі. Стояти! Стояти! Ай. Ай. А.
Диспетчер, срочно нужна помощь.
Твою мать. Так, мене поранили.
Офицер ранен.
А, чорт. Блін. Нас поранили. Так, да, там приїхав спецназ. Приїхали хлопці. Я тут поки лежу, мені підстрілили ногу. Диспетчер! Диспетчер, мені потрібна швидка на моє місце дислокації.
Ambulance. Assistance required in Davis.
Ох. Навіть кров трішечки тут витікла. Так, зараз під'їде швидка. Можливо, нам допоможе. Скільки крові. Так, друзі, приїхала швидка, все-таки мені трішечки допомогли. Я думаю, на цьому можна закінчити нашу серію. І мене зараз, я так розумію, будуть доправляти у швидку.
Starting to get to me.
Зараз вони допомагають там іншим пораненим. І я думаю, побачимося у наступному відео.
I'm on it. Do not panic.
Всім гарних свят!
Help has arrived.